Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми знаходимося в місті Виноградові на автостанції, де намагаємося виїхати в місто Ужгород. Значить, рейсом автобусом на п'ять п'ятдесят Виноградів Ужгород, але в зв'язку з тим, що автобус поламався, поїздка відміняється. Знаходимося в приміщенні автостанції. В приміщенні автостанції відсутнє опалення, значить, мінусова температура, а також неналежні умови для перебування пасажирів. Бачимо, є вивіска, де сплачується станційний збір, як із перевізника, так і з пасажирів. Бачимо ситуацію, яка є в приміщенні. Наразі нам повідомили, що автобуса не буде. Люди переоформлюють білети на шість сорок. На даний час очікують всі автобуси. Але той стан, який зараз є на автостанції, він не відповідає належним умовам і сервісу. Ось така ситуація з Виноградівською автостанцією.